Це наслідки смертельної ДТП, яка трапилася ввечері 29 лютого на вулиці Соборна в Рівному. БМВ збив пішохода. Чоловік загинув. Автомобіль занесло у стовп. Водій та його вагітна дружина отримали важкі травми. Нині вони у лікарні. Кермувальнику 24 роки. Момент ДТП чітко не пам'ятає через отриману травму. Розповідає зі слів товариша.
З цього пам'ятаю тільки, як виїжджав з північного району додому. А зі слів мого друга, то він сказав, що пішохід був не в тверезому стані і вискочив прямо перед моєю машиною. Ну і там більш детально здивилися з поліцією відео. І після цього, як я налетів на пішохода, я відлетів в стовп. І машина повністю в тотальне пошкодження пішла.
Хлопець намагався уникнути наїзду на пішохода, у результаті врізався в електроопору. Крім водія, у салоні авто перебувала 23-річна вагітна дружина керманича. Її з важкими травмами лікарі госпіталізували в реанімацію.
Вона була в свідомості, збуджена, вагітність 24 тижні. Вона дуже переживала за стан своєї вагітності і дитини. Скаржилась на інтенсивні болі в правій гомілці і в правому стегні, де потім було діагностовано закритий перелом гомілки і стегна.
Водія з переломом черепа та забоєм головного мозку лікарі швидкої транспортували в нейрохірургічне відділення Рівненської міської лікарні.
Його стан оцінювався як стабільний і при поступленні, і на сьогоднішній день. Має перелом черепа, забій легкого ступеню головного мозку, має неускладнений перелом одного з тіл хребців. Наразі на даний час життю пацієнта загрози немає. Певний час він побуде в стаціонарному лікуванні в нас в відділенні, в подальшому буде переведений на амбулаторне лікування.
За інформацією поліцейських, пішохід переходив вулицю Соборна по регульованому пішохідному переході на заборонений сигнал світлофора. Травми, які отримав, виявилися несумісні із життям.
Жахливий вигляд, травматична ампутація правої верхньої кінцівки, яка знаходилась десь на відстані 20 метрів від місця події. Деформована грудна клітка і серйозно деформовані верхні і нижні кінцівки. Ну, тобто отримав травму несумісну з життям.
Хто винен у цій смертельній аварії, наразі з'ясовують правоохоронці.
Слідчий слідчого управління встановив, що 24-річний водій автомобіля БМВ допустив наїзд на 64-річного рівнянина, який перетинав проїзну частину по регульованому пішохідному переході на заборонений сигнал світлофора, після чого авто врізалося в електроопору. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
Зранку 1 березня медики повідомили, що вагітна дружина водія втратила дитину. Поліцейські з'ясовують усі обставини аварії, аби з'ясувати, хто винен. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.